Подорожі – це своєрідний телепорт від буденності. Усе, що потрібно обрати – місце, місто та гарну компанію. Якщо ви ще не визначилися, з ким хочете у нову мандрівку, то ми вже точно маємо варіант, куди поїхати за новими враженнями. І це найстаріша європейська столиця Софія. Місто Софія. Місце – Національний парк Вітоша. Заснований у 1934 році. Як знайти? Орієнтуйтесь по вулиці Махала Чемерника. Якщо ви думаєте, що деревами і прогулянками вас уже не здивувати, то національний парк Вітоша вкраде ваше серце, а від краєвидів перехопить дух. На 27 тисячах гектарів парку розташовано два величезних заповідники – Бістришка Браніште та Торфено Браніште. Аби побачити усю красу паркового комплексу, розроблено 50 піших маршрутів, тож ви точно зможете обрати саме свій варіант. А ще у парку можна підкорити дві гірські вершини – Вітоша та Черні Врих. Висота другої – 2290 метрів. Лайфхак! Якщо хочеться на вершину, а пішки йти 2 години не сила, то 400 гривень і 15 хвилин на підйомнику творять дива. Якщо ж вам хочеться спокійніших прогулянок ближче до води, струмки, джерела та кам'яні річки, або як їх ще називають морени, те, що вам треба. До речі, кам'яні річки – це фактично нагромадження валунів у долинах річок та виглядає приголомшливо. Ще одна цікавинка парку та національна болгарська пам'ятка – це печера Духлата. До речі, вхід у неї, як і у сам парк, безкоштовний. Ходи печери утворюють складну систему лабіринтів довжиною понад 18 кілометрів. Тому краще гуляти не самотужки, а все ж таки замовити екскурсію, під час якої вам розкажуть про унікальність місцевих гірських порід, а також кажанів. Вам не почулося, у печері їх живе 6 видів. А після усіх пригод можна перепочити у місцевих кафе, яких на території вдосталь. Місто Софія. Місце – печера Магура. Засновано 5-10 тисяч років до нашої ери. Як знайти? Біля села Рабиша поблизу містечка Видина. Цікавитесь історією та любите екстрим? А якщо це поєднати? Печера Магура – одна з найбільших і найдревніших у Болгарії, а її довжина становить 2,5 тисячі метрів. Місце, яке вражає і перевертає уявлення про історію. Тут можна побачити справжні наскельні малюнки та найстаріший сонячний календар у Європі. За деякими даними, його створено у 3-4 тисячолітті до нашої ери. І розписаний він на 365 днів. Ще декілька століть тому у цій печері жили люди, а зараз тут проводять екскурсії.
Плануючи відвідини печери музею, одягайтеся тепліше. Температура тут не піднімається вище 12 градусів. А ще будьте готові зустріти і місцевих жителів – кажанів, жучків та павучків. Вони не отруйні і шкоди вам не заподіять. Утім, зважайте на їхню присутність. Для тих, хто боїться загубитися у печері, повідомляємо. Тут багато персоналу і можна замовити екскурсію. Дістатися до печери можна екскурсійним автобусом з будь-якої частини міста Софія. Вхідний квиток для дорослого коштує близько 200 гривень, дитячий – 100 гривень. А от сімейний брати вигідніше – близько 400 гривень. Подорожуйте, надихайтеся, знаходьте у кожному місті свої улюблені місця і насолоджуйтеся особливими моментами.